Ну що, нарешті настав той час, коли я можу говорити, що це не спортивний костюм, а це костюм, який буде пасувати вам будь-коли та будь-де. Це велюровий костюм, і він має таке прекрасне декоративне доповнення, яке ви також зараз бачите у вигляді серця. Велюровий костюм, чим він мені подобається? Мені подобається тим, що він має таку перевагу краси в собі. Якщо ми спортивне можемо одягнути лише на певні події, то саме велюровий костюм ми можемо одягати будь-де та будь-коли, тому що він для мене святковий. Особливо, коли ми маємо ось такі витівки саме з прикраси, так, таких камнів. От. Велюровий костюм, незважаючи на свою плотність, він дуже добре піддається саме хімчистці. Чому? Тому що у складі тканини він має акрил, а акрил дуже добре піддається таким внутрішнім і зовнішнім хімічним втручанням. Тому велюровий костюм, у мене, до речі, велюрова піжама, вона дуже зручна та дуже тепла. Незважаючи на те, що тримає тепло, от, мені в ній комфортно і мені не виникає такого моменту, що хочеться її просто зняти. Код товару СК 121. Ці прекрасні намистинки, які дивляться вас у вигляді серця, так і просяться, щоб ви купили саме цей велюровий костюм. Тому що велюровий костюм, він і повсякденний, і святковий, в ньому можна і вдома ходити, насолоджуватися, так? Бо ми звикли, що вдома ми ходимо в якомусь такому одязі, ну, не дуже привабливому, давайте по правді. А от велюровий цей костюм допоможе вам підкреслити саме ваші принади та вас. Ми маємо розміри від 48 до 58, але цей костюм дворозмірний, тобто якщо у вас розмір 50, то вам також підійде 48. Але я раджу, знову ж таки візьму свій замір і покажу вам, взяти сантиметр і виміряти зону декольте, так, виміряти зону декольте, потім виміряти талію, подивитися, скільки у вас по талії, і, звичайно, виміряти бедра для того, аби наші оператори кол-центру змогли правильно вам підібрати саме ваш розмір. Тому що ви можете знати, що у вас, наприклад, розмір L, так? Але нам потрібно ж заміри, щоб зрозуміти, що L це там що, 52 чи 54 чи 58, щоб ми могли коректно вам підібрати ваші розміри.
Зараз ціна на цей чудовий костюм становить 2300 гривень. Ну давайте відверто, велюр насправді так і коштує. Тим більше, коли він має таких значень, коли він має багато функцій. Але ні, мені подобається, що поки я ще не сказала, в моїх очах написано і роблять наші режисери все для того, аби кожна з вас мала можливість це придбати. Тому ціна становить, увага, 1699 гривень. Тобто за цю прекрасну ціну ви можете забрати цілий комплект, цілий костюм, не одну річ, тому що зараз і кофтинку купити буде коштувати інколи й дорожче. Зараз ви маєте чудову пропозицію такого костюму за 1699 гривень. А якщо ви замовите собі більше, ніж дві пропозиції по одному чеку за однією накладною, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Мені подобається, що штанці в кінці, подивіться, будь ласка, на кінцівки, ми маємо манжет, але вони, подивіться, не обтяжують ніжку. В мене на нозі видно, бачите, на чоботи натягнула. Тобто можна не під кросівки, можна під чоботи. Я навіть бачила жінок, які велюровий костюм одягають під підбори. І так, це красиво, тому що велюр – це така вигляд дорогого, так, та якісного матеріалу. Зверніть на орнамент, тут ми бачимо на рукавах справжній вогонь. І бачимо також палаюче серце, яке говорить вам про те, що воно готове, аби ви його придбали собі. І я впевнена, що ваше серце також готове. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки і безкоштовна доставка. Тож і знижка ще мінус 100 гривень, коли придбаєте по одному чеку, ще плюс собі додаткову якусь втішанку, я так її називаю, чи то намисто, чи то браслет, чи то якісь речі декоративного, так, характеру для інтер'єру. Код товару СК121, темно-зелений костюм. Матеріал, нагадую ще раз, велюр. Якщо ви захочете його добре випрати і здати в хімчистку, він дуже добре піддається всім хімічним реакціям, тому що в складі сам матеріал має акрил, а акрил досить таки непогано випирається і прибирає з себе весь бруд, як коли ми його кинемо прати. От, розміри від 48 до 58.
Приємна ціна 1699. Ви можете комбінувати з різним одягом, тобто штанці під іншу кофтину або кофтину під інші штанці. Це все можна робити дуже легко та ще й доповнити красивими аксесуарами. От, хоча тут витівки самого серця, орнамент сам про себе все говорить. Тож, якщо раптом ви щойно до нас приєдналися і хочете подивитися ще, що було далі, у нас є YouTube канал, у нас є Instagram і TikTok, де ви зможете повністю все відслідковувати і таким чином не пропустите жодного випуску чи запису. Нагадаю, що кількість обмежена надзвичайно. От зараз ви бачите YouTube, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. Instagram бачите і, звичайно, бачите TikTok. Дуже важливо, у нас мало таких пропозицій, обмежена кількість. І ми кожного разу, як вам це пропонуємо, ми не знаємо, чи буде наступна пропозиція, бо хочемо, щоб ви встигли зробити це сьогодні, в цей момент. Тож, за номером 0800 21 44 88, код товару СК 121. Розміри шикарні, тому що він дворозмірний. Це означає, що він добре тянеться. І в ширину, давайте повернемо, от, максимально розтягується добре, це ж велюр. Штанці мають у нас кишені, кишені глибокі. Дивіться, як розтягуються штанці. Це все для вашого комфорту та зручності. Ну що, ми будемо рухатися далі. Раджу вам зараз не зволікати, раджу вам скористатися цим моментом. Я знаю, що часто кажу не зволікати, бо я дійсно хочу до вас достукатись. Ми продовжуємо далі різдвяну таку подорож, так? А ви замовляйте, не перемикайтеся, слідкуйте. Нас можна ще побачити на телеканалі «Караван», на телеканалі «Наталі» та, звичайно, на телеканалі «PROVENCE». Тож, повернемось до вас через декілька секунд.